Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви знову на моєму каналі про подорожі. Цього разу я розкажу вам про бархатний сезон на острові Крит. Я тут буду вперше, приїхала на тиждень, у мене немає карколомних планів переходити всі хайки, як я люблю, тому що, на жаль, я знову без автомобіля, тому що досі не вмію водити. І кажуть, що автобусне сполучення тут не те, щоб дуже шикарне, тому я максимально буду досліджувати місто Ханья, в якому я базуюся, ось, і розповідати вам про все, що я тут знайду. Ось маленький рум-тур, кімната на двох людей, знайшла її на букінгу, 60 євро за весь номер. Зовсім біля моря стоїть, але, на жаль, у мене тут не море, а будівництво. І така глуха вуличка, бо це вже пішохідна зона, тут немає, на щастя, автомобілів. Кімната, як на мій смак, мікроскопічна, але не це мене лякає, а те, що я вже знайшла головного ворога для мене в подорожах – плісняву. Тут прям в Португалії, на жаль, її багато. І ось тут, бачите, така ріфльона поверхня стелі. Просто скрізь ця пліснява залізла. Це мене не дуже заохочує. Але перед тим, як ми підемо досліджувати острів Крит, не забудьте підписатися на мій канал, поставити ваші лайки, залишити ваші коментарі і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити майбутній корисний і цікавий контент. Поїхали! Крит – найбільший серед грецьких островів, що має найбільш розвинену туристичну інфраструктуру. На півночі острову розташовані історичні міста Іракліон та Ретімнон, але у цій подорожі ми будемо досліджувати містечко Ханья, дикі та популярні пляжі півдня, а також карколомну туристичну стежку Самарійська ущелина. Крит розташований між Європою, Азією та Африкою та омивається чотирма морями. Острів займає важливе місце у міфології стародавньої Греції. Саме тут, за легендою, у печері народився і зростав Зевс. Крит розташований у двох кліматичних зонах – середземноморській і північноафриканській. Клімат м'який, субтропічний. Тут помірна дощова зима і сухе спекотне літо. Я вирушила на острів у жовтні, і вдень можна було ходити в літньому одязі, а ввечері вже був потрібний светр. Місто Ханья, де я зупинилася, відоме своєю венеційською гаванню. Після венеційців тут панували османи, тож архітектура старого міста намішана та колоритна.
А зараз я йду в маленьку прогулянку тривалістю 1 година від свого готелю в пляжній зоні до гарних природних місцин, що називаються кулуари. Я йду не самими туристичними маршрутами, і на перший погляд здається, що все дуже в занедбаному стані, все таке закинуте, руйнується. Ну і взагалі місто таке дуже сегреговане, видно багаті будинки, бідні будинки, класно відремонтовані і взагалі трущоби. Але кажу вам, все ремонтується і є багато надії, що буде покращення. Ось подивіться, справа повна руїна, а зліва свіженько відреставрована вілла. Оце вже видно кулуари. Ну, що я вам скажу, це дуже схоже на те, що я бачила на Лансароте, на Мадейрі. Такі, мені здається, вулканічного походження природні басейни. Кулуари мені дуже сподобалися. Ну, не скажу, що вода відрізняється за температурою від самого моря, бо, власне, це не закриті басейни, щоб вони нагрівалися, десь така сама температура. Але дуже класно, що майже немає людей, буквально кілька було місцевих, кілька туристів, а зараз там за годинку ми з подругою лишилися буквально самі. Так що дуже рекомендую цю локацію. А також можна трошечки позайматися дайвінгом, бо без всяких навіть масок видно малесеньких рибок і рибок побільше. Поки ви плаваєте, вода просто супер чиста, прозора. Я бувала на різних островах та, в принципі, в цій кліматичній полосі, але є дві речі, які я ще ніколи до Крита не бачила, не чула. По-перше, це дуже псуються від солі автомобілі. Я ще ніколи не бачила в такій кількості, не те щоб заржавілих, але потертих від солі автомобілів. Це по-перше. І по-друге, це просто нереальні голосні цикади, мабуть, це цикади, коли вони... Це не птахи, я думаю, тому що коли десь після обіду, ближче до вечора, але не вночі, вони починають орати. Це просто неможливо, це так голосно. Я збираюся докопатися до правди і вияснити, хто це такий голосний. Але, боже, якби під моєю спальнею така тваринка Кричала, це просто неможливо спати. І ще дещо я помітила, наскільки Крит безпечне місце. Я бачила купу машин, де не закривають вікна. Тобто люди просто йдуть там пообідати, чи в магазин, чи на пляж, і кидають машини відкритими, з сумками всередині. Це дуже приємно бачити, і якби одразу зростає відчуття безпеки і для себе. Як греки вміють гарно оформлювати квітами свої балкони і дворики, я помітила ще в Афінах. Але от що незвично мені на Криті, це те, що пішоходи тут явно не в пріоритеті. На вузеньких тротуарах ростуть пальми, стоять стовпи, ліхтарі. І дуже часто буває, що люди просто йдуть проїжджою частиною дороги. Якщо пройтися кілька кілометрів на захід від Ханьї, тобто в інший бік, ніж я нещодавно ходила купатися в кулуари або пісіни, то можна побачити кілька напівдиких пляжей. Краще сказати, що це обладнані пляжі з інфраструктурою, але тут є і дикі місця, ви зараз їх побачите, і окрім того, що тут можна покупатися, тут ще можна прекрасно зустріти захід сонця. Такий вам дарую лайфхак. Якщо в одній з бухточок великі хвилі, то йдіть далі, шукайте іншу бухточку, вона може бути схована між схилами, скалами і таким чином мати набагато спокійнішу воду. Друзі, я вас просто закликаю на 10 хвилин відійти від пляжу всередину міста, і там вже можна побачити справжні будинки, справжніх людей, справжні таверни, якісь забігалівки, в яких місцеві реально їдять. І це буде, не знаю, вдвічі, інколи вдвічі дешевше, ніж в туристичних місцях. І головне, не буде оцього вайбу сувенірки, якихось overpriced ресторанів. Коротше, ну, зараз я не дуже гарна вулиця, по якій я йду, але я спеціально шукала одну столовку, яку за відгуками знайшла на Google Maps, і встигла взяти собі свій take-away не екологічний і поділитися з вами. Гірос – це грецький фастфуд. Піта, шматочки м'яса, картопля фрі, я, до речі, завжди прошу без неї, овочі та грецький йогурт. Просто і смачно, але не те, щоб корисно. Ціни на Криті на гірос від 4 євро.
В неділю в Хані все зачинено. Супермаркети, таверни, все відпочиває. І навіть багато сувенірних магазинів теж зачинено. І тільки пляжі не відпочивають. Крит – це отака довга ковбаса. І я планую, ось Ханья, де я знаходжуся, і я планую дві подорожі на автобусі. Одну великими, відносно великими дорогами до пляжу Елафонісі, і вам його покажу. І там поряд гарний дуже пляж Kedrodasos знаходиться. Це буде поїздка на цілий день, бо автобус туди один і назад один. А друга моя поїздка буде ось сюди, і звідси до узбережжя лежить найпопулярніший трекінговий маршрут, який називається Samaria Gorge, <clears throat> Самарська ущелина, яка закінчується на узбережжі, і звідси човен великий забирає туристів або в це село, або в це село, і вже далі автобусом люди повертаються. І ця поїздка також буде на цілий день. Треба закладати мінімум 5-6 годин трекінгового часу, але це досить легкий трекінг, бо вас висаджують в горах і потім ви спускаєтеся всі 18 кілометрів до узбережжя. Один з популярних туристичних напрямків на Криті – це пляж Елафонісі. Туди можна дістатися звичайним міжміським автобусом або орендованою машиною. Від Хані їхати 2 години на автобусі і 10 євро. І зауважте, що є лише один автобус на день в той бік і в зворотній. Але коли ви дістанетесь до Елафонісі, який, звісно, вартий того, щоб його подивитися, бо він відомий своїм рожевим пісочком. Чому пісок рожевий? Якщо ми відкинемо легенди і пристанемо на наукову версію, то це тому, що там він складається з подрібнених мушлів рожевого кольору та коралів. Так от, коли ви дістанетеся Елафонісі, не біжіть на цей пляж, а подивіться на мапу, знайдіть інший сусідній пляж Kedrodasos, і він буде просто прекрасний, тому що тут набагато менше туристів, немає жодної інфраструктури, він дикий, популярний, до речі, серед нудистів, якщо це для вас актуально. І весь пляж вкритий хвойними деревами, які дуже гарно резонують з жовтеньким пісочком і синьою водичкою. Від Елафонісі до пляжу Kedrodasos можна пройти двома стежинами. Якщо ви приїхали на автобусі, то це буде така більш пустельна стежка.
Поряд з теплицями, а якщо ви хочете йти від пляжу Елафонісі до Kedrodosasa, то це буде ось така хайкінгова тропка. Я вам скажу, я в сандалях літніх, і це не дуже зручно. Звісно, якщо плануєте вздовж узбережжя ходити хайки, беріть, будь ласка, кросівочки. В усіх своїх подорожах я намагаюся поспілкуватися з місцевими. З цим мені допомагає система гостинності Couchsurfing. До речі, у мене про це є окреме відео на каналі. Я написала місцевому критянину, і він раптом запросив нас в гості на вечерю. Звісно, ми погодилися. I wanted to ask you, could you explain Greek mentality in a few words?
A woman is an individual person, but all the Greek men are the same, like all the men in the world. Our philosophy about food is very important. About the mentality, yeah, we're a bit loud. Yeah, the Greeks are a bit loud, unfortunately.
Ніколаус насмажив рибу, яку сам зловив, а також разом ми приготували популярну критську закуску дакос, яку ще називають салатом. Зараз розкажу рецепт. Беремо висушений цільнозерновий хліб, викладаємо в посудину шаром і поливаємо оливковим маслом. В блендері збиваємо рожеві соковиті помідори з зелені і сіллю. Викладаємо помідорне пюре на хліб. Далі щедро посипаємо місцевим овечим сиром, мезітрою, а якщо її немає, то фетою. Зверху ще викладаємо шар подрібнених оливок, посипаємо орегано та знову поливаємо оливковою олією. Даємо хлібу розм'якнути і готово. У самому центрі Хані є маленький музей фольклору, де можна побачити ремесла 18-20 століття. Вхід коштує 3 євро, в музеї є кілька кімнат, де можна подивитися і почитати про предмети критського побуту. Музей археології виглядає суперсучасно. Теперішня будівля була відкрита у 2022 році за фінансування ЄС. Він містить понад 4 тисячі знахідок з усіх районів Ханьї та острова Гавдос від епохи палеоліту до римських часів. Подивимося, що у нас продається в супермаркеті критському. Ось тут різні йогурти різної жирності з різного молока. Наприклад, є козяче молоко, коров'яче, ще я бачила овече. Зараз не бачу. Але дуже класні, різної жирності. Обов'язково рекомендую спробувати критську молочку. А ціни десь євро 1,5. Ось найвідоміші критські сири. Зліва це грав'єра, це такий зрілий сир, а справа це мезітра. Він схожий за консистенцією, мабуть, на рікотту, і ним посипають різні салати або навіть запікають.
Друзі, зараз 10 ранку, і я стою на вході в Самарійську ущелину, яка обіцяє стати найцікавішим досвідом на Криті. Ось так виглядає цей маршрут. Старт на висоті, і ви поступово спускаєтеся до моря, звідки вже на кораблику виберетеся до одного з навколишніх сел і звідти поїдете вже куди вам треба. Маршрут займає 18 кілометрів і відкритий він лише в теплу пору року. Завтра, 15 жовтня, це його останній день. Він відкритий з середини травня по середину жовтня, тому що безпека проходження маршруту залежить від погодних умов, і в дощ, і вітер там небезпечно ходити. Що класно, тут є рейнджери, якщо з вами щось станеться, то на осліках вас кудись транспортують. Вхід 5 євро, сюди ви на стартову точку біля села Омалос ви можете дістатися або публічним автобусом, як це зробила я, від Ханьї лише десь година з хвостиком їзди, або на вашому орендованому авто. І зазвичай влітку тут дуже жарко і дуже багато туристів, тому початок сезону та його закінчення – це найкращий час для проходження маршруту. Отак виглядає саме початок тропи. Кажуть, що найперші 4 кілометри найважче, бо дуже великий перепад висоти. Далі 5 кілометрів через ліс, нічого видатного, а вже далі починаються найцікавіші ландшафти. Ну, і я читала, що дуже класно тут зустрічати схід сонця, ну, але це для тих, хто може рано організувати собі вилазку. От, бачу, як велика скеля навісає. Власне, цей hike – це каньйон. Каньйон, і до річечки ми ще пройдемо, дійдемо. Інколи стежиною трапляються знаки, що тут падає каміння. <laughs> Ось я бачу такі імпровізовані навіси від каміння. Щось я не дуже вірю, що щось ця рабіця допомагає від скель, які розвалюються. Але якщо ви бачите такі знаки і попередження, то просто ці участки проходьте швиденько, не затримуйтеся. Я проходжу зараз буквально перші метри, десятки метрів стежини, і вже розумію, що це найцікавіше, що я бачила на Криті, і що тільки заради цього маршруту варто приїхати. Гігантські скелі нависають над стежиною, і все навколо в хвойних деревах, які дуже-дуже сильно пахнуть, так приємно.
Ну, поки я не бачу, що прям ця стежина вимагає страшенної підготовки, чи щоб ви були супертреновані. Звичайно, якщо у вас проблеми з суглобами або з ногами, то, мабуть, ні, тому що всі ці 18 кілометрів – це спуск донизу, да? Тобто велике навантаження буде саме на ваші коліна. Що не забудьте взяти? Не забудьте взяти з собою пляшечку. По маршруту будуть місця, де можна набирати води, тому не треба з собою тягати 2 літри. А також, звичайно, сонцезахист, крем, панамку. І дивіться на погоду, бо маршрут починається у високогір'ї, тому зранку, якщо ви рано його почнете, то там може бути прохолодно. Ось я його починаю в светрі, але думаю, скоро роздягнусь до майки. Ну і, звичайно, взуття. Сандалі, шльопки – ні. Не обов'язково це мають бути гірські черевики, але краще таки, щоб нормальна була підошва, і вам, дійсно було зручно йти і не дуже слизько. Бачите? Просто краса. На вході дуже багато туристів, хоча вже передостанній день, перед закриттям сезону цього маршруту. Але ви можете собі, як я, хитро постояти десь на камінчику, пропустити всіх і потім іти, насолоджуватися тишею і усамітненням серед природи. Окей, забираю слова і слова назад. Рабіця все-таки працює, як утримувач каміння. Дуже мощно укріплений камінь, що падає. Це ослик-рятівник. Якщо комусь із туристів стане погано, то він його повезе рятуватися. Що мені найбільше подобається на цій стежині? Постійно вздовж стежини трапляються вогнегасники і ще якісь причандали для того, щоб гасити вогонь. Оце, власне, і є каньйон, вздовж якого пролягає стежина. Страшно уявити, коли ця ущелина повноводна, як це виглядає. Стихія.
Зараз я на середині маршруту і вже можу сказати, що це найкраще, що я бачила на Криті. Я прочитала багато позитивних відгуків про цей маршрут, але один був негативний. Хтось писав: цей маршрут – це фігня, якщо ви були на Гранд Каньйоні, не варто ходити. І туалети засрані. І я така, що? Який Гранд Каньйон? Таке враження, ніби от я виходжу з квартири і за рогом у мене Гранд Каньйон. Гранд Каньйон – це далеко, дорого і потрібна віза. Так що, оскільки я не була на Гранд Каньйоні, я вагаюся сказати, чи це один з найкращих маршрутів в моєму житті похідних, але точно ця стежина варта одного дня вашого життя, і ваше тіло вам скаже дякую крепатуркою, і будете мати спогади на все життя про прекрасні краєвиди острова Крит. Іти каньйоном, коли вже змикаються скелі справа і зліва, реально трошки страшнувато. Тим більше, що тут скрізь написано «Бережіться, падає каміння». І ти трохи почуваєшся в пастці. Але дуже-дуже все величне і круто виглядає. Але подивіться, які вражаючі місця. Дуже рекомендую цей маршрут. Я в захваті. Це фінальний метр національного парку Самарія Горж. Тут на виході є віконце, де треба здати половинку вашого квитка, бо рейнджери рахують людей, що входять в національний парк і що виходять, щоб раптом ніхто тут не загубився і не вбився. Звідси до моря ще десь 2-2,5 кілометри, які можна пройти пішки або вже під'їхати на місцевому автобусі. Ще є трохи часу до човничка, тому я планую поїсти, поплавати і нарешті відпочити. Трек закінчується в селі Агія Румелі, і ось на такому кораблику ви потім попливете до якогось з містечок, звідки вже вас буде чекати автобус, куди вам треба. Тут класно можна покупатися, ще незвично те, що тут пісочок на пляжі чорний.
Друзі, а зараз я покажу, що подають в традиційній рибній таверні на Криті. Це смажені бейбі каламарі, а це закуска тарамасалата. Це суміш копченої ікри тріски, чесника і оливкової олії. І зараз я її спробую. Я один раз спробувала в київському ресторані, а зараз спробую автентичне. Воно ні на що не схоже. Якщо ви любите рибну ікру, обов'язково спробуйте. Комплімент від закладу: мені принесли пляшечку оузо місцевої горілки. Я буду її пробувати вперше в житті. Ну, бо я не так, що полюбляю такі напої кріпкі. Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво разом зі мною подорожувати грецьким островом Крит. Це була моя перша поїздка грецькими островами. Я до цього була тільки в континентальній частині, але впевнена, що не остання, бо місцеві мені розповідали про дуже красиві острови, а їх в Греції дуже багато. Тиждень на Криті мені подарував фантастичний хайк Самарською ущелиною, дикий пляж Kedrodasos, багато сонця і теплу водичку, як для середини осені. З вами була Iryna Lisova. Не перемикайтеся, підписуйтеся на цей канал і до нових зустрічей і до нових пригод.